Тут нельзя. Написано нельзя.
Що нельзя?
Написано нельзя фоткать.
А,
Дивіться, і що таку знайшли?
наверно.
Охуєть, як вона сохранила.
Як оказалось, тут знімати не можна, поэтому я зайшла сейчас в туалет. Ми записались до одного майстра. Зараз будемо робити тату. Ем, побачимо. Да.
Oh, YouTube!
Окей, я, я, я.
Hey! Cool. Все, thank you.
Можна так двох палях знімати, ходити. Типа я татуху свою знімаю.
Там ж тільки нас
Вихідний.
Дуже хотіла зробити відео про тату конвенцію в Німеччині, як все це проходить. Там було шістдесят майстрів е, з усієї Європи. Але, нажаль, е, тут діє закон про конфіденційність, і тому я мала питати е, у самого майстра, <laughs> а їх шістдесят. І, коротше, в кого вийшло, хто дав дозвіл, я познімала. Але майже у всіх просто висіли таблички, що не можна знімати, фотографувати і взагалі, коротше, не підходьте. Тому, тому це відео буде про загоєння, тому що я зробила собі е, татуювання на цьому фестивалі, і якраз буде е, такий контент про загоєння. Так от, перше, ви приходите від майстра додому, зазвичай вам накладають пов'язку, або якщо в випадку, як у мене на шиї, ніякої пов'язки вам не накладуть, і якщо, якщо ви одразу після майстра йдете додому, то вас відправляють додому з якоюсь серветочкою, щоб ви промакували її. Значить, першим ділом ви е, маєте зняти цю пов'язку вдома і добре-добре промити водою. Ви маєте промивати її дуже добре, і після першого промивання залежить е, насправді, як далі буде е, загоюватись ваше татуювання. Вам потрібно промити її так, щоб після того, як ви її витерли, у вас вона була матова. Тобто там, де буде блистіть хоч якась деталь, там буде е, утворюватись вавочка така. От, е, по ітогу вона потім перетвориться в таку корку, і по факту вона може дуже погано загоїтись, в плані, що вона буде десь чіплятись, постійно пересушуватися і може тріснути.
І там буде...
Пробіл.
Ми беремо серветки, добре-добре витираємо.
Приємно дуже мало. Насправді шкіра дуже ніжна і дуже відчувається, <laughs> що воно свіженьке.
Далі я беру вітамін Е, ось такий рідкої форми. Насправді я рекомендую А, насправді я рекомендую лише його, тому що він не викликає алергій ніяких, подразнень, так як багатьох шкіра дуже вразлива зараз і багато мазій, багато кремів, лосьйонів викликають алергію. Тому це чисто моя рекомендація. От, ми маємо дуже добре намазати. Не потрібно мазати прям так, щоб воно аж текло. Його достатньо буквально на пальцях. <clears throat> Бажано, звичайно, щоб не було ніякого тертя з речами, щоб нічого не передавлювало вашу свіжу тату, тому що потім можуть поплисти лінії, там, де <clears throat> саме передавлюють чи шкарпетками, чи якимись комірцями, ну, або на поясі, наприклад, штанами, шортами і білизною. От, ми намазали кремом і бажано залишити його на свіжому повітрі, нічим не перемотувати, щоб вона дихала і краще загоювалась.
Потім, звичайно, етап догляду повторюється, постійно одне те ж саме. Ми її промиваємо як можна частіше. Зазвичай трьох разів на день достатньо, але якщо це літо, якщо дуже жарко, то бажано, звичайно, частіше. І також постійно зволожуємо, на моєму прикладі, це вітаміном Е. Раніше дуже популярно було використовувати в загоєнні біпантен, пантенол, пантестін, етоній, дуже багато різних варіацій. Чому я не раджу? Чисто це мій досвід, я нікому нічого не нав'язую, не рекомендую, але все ж таки, дивіться, це фармацевтика, і вона базується на тому, щоб пришвидшити регенерацію шкіри і пришвидшити загоєння рани, тому що вони всі ці мазі, які я тільки що назвала, вони саме для загоєння ран. Тому, коли ви зробили татуювання і використовуєте, це стосується в основному великих татуювань, <clears throat> і використовуєте фармацевтику, то вона спрямована на те, щоб пришвидшити загоєння. Але загоєння не вашої татуїровки, а загоєння самої шкіри. Тому е, деякий пігмент, він може просто фізично не встигнути впітатися.
Засвоїтись під шкірою, і тому можуть бути пробіли.
Для початку я намалюю графік на двадцять п'ять днів, щоб розуміти, як проходить. Фаза запалення в середньому триває чотири-п'ять днів. На цьому етапі організм позбавляється сторонніх тіл і нежиттєздатних тканин. До рани приливає велику кількість крові, з якою надходять клітинні білки, ферменти, що сприяють очищенню рани та запобігають поширенню інфекції. Далі у нас наступає друга фаза, фаза грануляції. Триває вона десь приблизно з четвертого-п'ятого дня по п'ятнадцятий. Грануляція описується як заповнення рани тимчасовою судинною тканиною. На цій стадії, е, пріоритет є захист рани від пересихання, оскільки якщо рана висихає, то верхній шар клітин гине. Також ми маємо ще один малюнок. Е, все, що нам треба знати зараз на даному етапі, що шкіра має три слої – це епідерміс, дерма та гіподерма. Саме татуювання наноситься в дерму по-правильному. Зараз наглядно покажу, е, наприклад, ось ми зробили татуювання, і якщо імунітет людини в нормі, якщо вона зараз не хворіє, то у нас є лімфоцити в самому епідермісі і в дермі у нас є фагоцити. Насправді їх набагато більше, але самі такі основні, і я не хочу зараз дуже багато розповідати. Лімфоцити у нас це головні клітини, які беруть участь у формуванні імунітету та імунної відповіді організму. І фагоцити – це, їх називають головними санітарами організму, вони видаляють уламки старих віджилих своє клітин і чужорідних елементів. Тому, так як це не є глибока рана, а просто поверхневе пошкодження, то нам, по суті, не потрібна е, фармацевтика для того, щоб допомогти загоїтись е, самому татуюванню. Справитися з цим, просто промиваючи його постійно водою і дотримуючись правил гігієни і зволожуючи.
Також з приводу оклюзивних плівок у мене своя недолюбов до них. Я дуже ціную загоєння по олдскулу, старій методиці, тому я не рекомендую, так як стикалась поначалу, коли вона тільки-тільки з'явилась, звичайно, що всі кинулись, всі почали купувати, клеїти. Перше, я зрозуміла, що її, якщо клеїти, ні в якому разі не на перший день, не одразу після сеансу. Тому що потім я дивлюсь, що клієнти ходять з такими мішками просто сукровиці і пігменту лишнього. Прям деякі Додумуються навіть прокалувати це все, і потім туди попадають мікроби, і воно там оце кваситься, я навіть не представляю, до чого це може призвести. Ще плюс-мінус цих оклюзивних плівок тому, що в складі є клей, і саме на цей клей дуже часто у людей алергія. Тобто, коли ви знімаєте плівку, то там, де була оця вся юшка, там ще більш-менш все норм, а саме де було приклеєно навколо татуювання, там все червоне і подразнене. От, тоді треба пити антигістамінні і якось, якось вирішувати <laughs> це питання. Також є випадки, наприклад, коли ви десь знаходитесь і у вас немає доступу до води, щоб її промити, то на допомогу приходять звичайні вологі серветки. Звичайно, що вони повинні бути без вмісту спирту, просто протирайте, але обов'язково треба зволоження, тобто вітамін Е. Також я рекомендую ще масло ши, масло кокосу, воно також дуже добре зволожує і з нею дуже класно заживлює його без всяких наслідків, без всяких проблем. Також це треба знати, що у вас достовірно немає алергії на ці масла, тому насправді загоєння татуювання дуже легке, якщо його робити правильно і вчасно.